Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня Україна. Ми з півдня Одеської області. Це Ізмаїльський район, село Матроска. Я Скульниченко Анжела. Достигла актинідія вже ось зовсім геть спіла, геть-геть. Вже навіть геть треба вже зривати, вся вже геть. Ну, ми вже їли її, зривали. Це останні ягідки залишились. Солодка, страшне. Я сьогодні буду ділити пенстемон, покажу, як я це роблю. І заодно вже походила за цією палицею, бо тільки почала ділити, але фу, однією рукою неможливо ніяк. Розцвітає далі наша юка осіння, гляньте. Красунька, красунька. І знаєте, зараз холодно, цей рожевий цвіт, колір цей не вигорає. Гляньте, яка вона темна вся. Не те, що рожева, а майже червона. Ну, влітку все-таки, коли вона цвіте десь, ну, у вересні десь, то ще в нас досить спекотно, тому вигорає. А це прямо, ну, зовсім. Так, тікайте з-під ніг, господи, ну, наступлю на когось зараз. Рижик! Ну, як завжди. О. Наші собаки приносять нам взуття вже другий день. Сьогодні вже <laughs> принесли пару до другого. Треба ходити по сусідям, питати, в кого пропали шльопки. Ось там вода тече. Сливаємо воду вже з басейна. Сьогодні будемо пересаляти німфеї у великий ставок. Так, перекладемо шлангу. Так, як завжди, все під поливом, тому що суш. Пенст... Ой, пенстемон, шавлія червона. Гарнюня цвіте досі. От у нас цвіте пізніше всіх. Ну, ще ось квітне карадона теж. Так, тікай! Ну, як не один, то другий. Ярчик. Ярчик. Не знаю. Та ні, ось ось працює полив.
Так, ну йдемо ми до пенстемонів кінець городу. Чоловік там готує насоси, щоб опускати вже на зиму, щоб не замерзала вода. У нас вже осінь, як у всіх нормальних людей. Листя жовтіє, падає, сипеться, цвітуть хризантеми. Дивіться, яка красунька. Що, згорів? А, не робить? Ну, що зробиш? Кажу, що з великими такими об'ємами дуже важко, дуже треба багато вложень. То насос накрився, то десь шланг треба докупити, то десь е, вчора купували ці, господи, як це, проводити світло далі треба, туди до, до свиней. Коротше, весь час щось треба купувати, купувати і купувати. Як цей кабель, чи як оце, що, щоб електрику проводити, щоб було світло. Коротше, так. Там лампочка, там те, там те. Щомісяця треба, щось то треба купувати. Вже, бачите, і сентябринки майже відцвілись. Це сама пізня голуба наша, і вона вже теж відцвітається. Так. <coughs> Наша хурма ще висить. Ще поки морозів нема, то висить, поки тверда ще. Тверда, тверда. Зовсім ще тверда. Ну, це, в принципі, можна зірвати пару штук, занести в кімнату, і вона достигне бистріше. Так, айву вже ми зірвали всю, бо почала сипатись. Тут все, все поливається, все. О, тут же ж якраз досаджувала смородину. Якраз пропало два кущі. Це у нас тут червона смородина, ще досадила рожеву і оранжеву. Жовту, жовту.
Все поливається, і міскантуси поливаються, і кущі, все під поливом. Так, ну йдемо ми до пенстемона. Ось наша куча компостна. Спочатку я викопала яму, потім зроблю якийсь плейлист, покажу. Тут яма викопана, потім це все закидалось. Потім ми це ставимо жабки, заливаємо, щоб воно осідалося. Прийшли ми до пенстемона. Ось, якщо забув, що це, ось він цвіте такими, бачите, навіть ще досі квіточки держаться. Зараз я поставлю, установлю, щоб було видно. О. Так. Бачите, квіточки які. Не хоче наводитись різкість. Ну, так. І тут трошки краще далі. Ну, ось такі вони, як, е, як мені вони нагадують львіний зівб, наче. Не кажу, що телефон вже потребує нового. Я думаю, що хто знає, що таке пенстемон, він згадав. Він цвіте такими, о, такими досить яскравими квіточками червоними. Ну, такі, вони не сильно червоні, такі більш, може, малинові. Так от. Зараз ми почнемо ділити кущ. Ось я викопала кущ. Гляньте, який вже наріс здоровенний, бачите? Так, і будемо ділити. Ділити його ле- досить легко. Бачите, ось тут. Зараз, ось. Почнемо з цього краю. Бачите, тут, о, ця вже ось відділяється сама ділянка. О. Кладемо її в сторону. Так. Далі ось, бачите, ці всі палки, вони відділяються. Ну, ця вже суха, вже вона рости не буде, вже її викидуємо туди на кучу. Так, о, ось відвалилася одна гілочка. Я буду потім показувати кожен корінець і говорити. О, бачите, ділиться з коріннями. Гілочка ще відламалася, нічого не викидуємо. Так, дивимося, ось ще тут можна ось, бачите, ось корінь основний був, а це вже знизу відросло діляночка така. Ломаємо, вона вже, бачите, з корінцями. Он. Тепер дивимось сюди.
Ось знову ось нижче. О, бачите, яка ділянка буде гарна. А так, а це у нас у нас. Дивимося, ось у нас тут зелена гілочка. Ще є, тож її відламуємо. Так, це все вже викидаємо. Тут, в принципі, ось ще одна знизу зелена є. О. Все, це вже сухий корінь, що в тому році який садила я, він уже все, непригодний. Викидуємо його. Тепер беремо гілочки, всі, що я відламала. Ось дивимось, корінь є, ну трошки його можна вкоротити отак. Так, ці сухі гілочки ось відрізаємо, цю відрізаємо, це відрізаємо і залишаємо отак. Саджати треба глибоко ось, оце все отак от саджати в землю. Воно ще тут може дати, не може, а дасть отут під, прирости нові. І у вас на слідуючий рік буде здоровенний корінь, о, кущ. Так, що у нас тут? Дивимось далі. Ось така гілочка, бачите, ось це теж відрізаємо. І ось так залишаємо. Теж оцей корінь саджати аж ось отак от треба ось. Оце звідси, оце звідси, звідси підуть гілочки, і з кореня звідси теж відіб'є молоді гілочки. Буде вам кущ. Ця ділянка взагалі гарна. Відрізаємо вверх раз. І ще відрізаємо вверх. Ну, листя нам не потрібне вже зовсім. Так, дивимось корінь. Корінь гарний. Треба його трошки укоротити треба ось. Теж, бачите, аж ось до, ось корінчики воно дало. Оце саджаємо отак от. Воно це все ще піде наверх і буде гарний-гарний кущ. Такі ще дивимося. Ось така відламалася, бачите, ділянка. Відрізаємо листя, укорочуємо її, залишаємо таку коротеньку. І оце саджаємо так от теж, ну, глибоченько. Вона, якщо придивитися, отут, бачите, ось оці такі коричневі цяточки. Це все оце будуть корінчики, вони вже почали тут відпускати. Тому саджаємо це, де були корінчики, в землю. Оці, оці всі нижні вони вилізуть наверх весною і піде гарний кущик. До речі, так і саджати оце ось одну гілочку. Не треба їх саджати цілу купу, бо тут буде кущ великий.
Так, як бачите, я в тому році їх ділила десь уже десь взимку, десь уже десь взимку, десь у грудні, мабуть, я ділила, саджала, і ось вони понаростали. Тут теж підрізаємо корінь, ось бачите, дуже длинний, все одно буде він відновлятися весь. Так, відрізаємо верхівку. Тут можна навіть цю верхівку ще зламати отак. Бачите, тут теж такий, отут підуть корінці. Верхівку зрізаємо. Отак от. Ну, такі, виходить, як, черен, як череночки, бачите, виходять. І це теж можна саджати. Отак от одні, одним, одним черенком саджаєте в землю, не треба нічим прикривати, але ну, хто росте, о, хто росте, хто живе вже на півночі, то тим е, треба буде просто це все робити раніше. Так як у нас довго тепло, то ми це можемо собі дозволити робити навіть в грудні. Так, тут ми відрізаємо верхівку, оце сухе. Бачите, тут ось ця гілочка вже ось почала відпускати корінчики. Ну, я це просто посаджу глибоко в землю, і на слідуючий рік у мене буде вже кущ не для продажу, а для ділення. Тому що тут буде вже величезний кущ. Дивимось далі. Ось діляночка така гарна. Ну, тут, як завжди, відрізаємо. Гляньте, воно всюди відпускає оці корінці. Якщо, якщо вам треба, хочете розвести багато, то можна це все відламати теж. В принципі, я теж відламаю, візьму. От. Бачите, вже зародки корінців по всьому стволу є. Листя відрізаємо і саджаємо отак аж, отак от, оце все в землю. Це все воно пусте коріння, ці всі вони вилізуть наверх. І буде вам гарний кущик теж. Так, тепер беремо це, що залишилось. Відрізаємо верхівку, відрізаємо цю палку, що цвіла, підрізаємо корінчики. Отак десь. І ось залишається такий ось кущик. Знову беремо тут, ну, такі оці корінчики, це саме такі класні. Відрізаємо верхівку, листя.
Трошки корінчиків підрізаємо. І ось. Знову це буде гарний кущ уже. З цієї гілочки на слідуючий рік вам буде гарний кущ. І дивимося, що у нас тут залишилось. Навіть я попробую цю не буду викидати, а отак от обріжу все. Так. І оце посаджу в землю. Десь до кущика додам, до маленької поділки, і побачимо. Ще, знаєте, я думаю, що вона ще повинна вкорінитись, навіть добре вкорінитись. І тепер беремо ось цей. Тут дуже він великий кущ. Це можна, це можна, можна так от відрізати. Отут. Так, дивимось, це, що ми відрізали. Бачите, тут оцей підрізаємо знову вверх. Ось підрізаємо вверх. Бачимо, що тут теж хочуть бути корінці. Знаєте, я раніше навіть сама так не бачила. Я теж це посаджу. Бачите, зародки корінців є. Теж оце садимо, аж отак от посаджу в землю, отак. Оце, щоб виглядало отак. А це все в землю. Думаю, воно мені укоріниться і на слідуючий рік буде кущик. Так. Дивимось цей корінь, що ми обрізали, самий-самий нижній. Ну тут листочки підрізати треба тільки. Оці коріння вже можна відрізати, вони вже будуть лишні. Так, тут лишні. Підрізаємо корінці. Скажу, що він такий невибагливий пенстемон. Приймається дуже-дуже легко. Теж саджаємо це так от глибоченько в землю. І залишився останній у нас. Останній. Останній ми теж візьмемо, поділимо. Бачите, тут на цій гілочці скільки корінців пішло. Це ми отут поділимо. Так, листок відрізаємо, щоб було видно. Отут ми ділимо, бачите, відрізаємо. Беремо цю ділянку, корінчики підрізаємо. Ось такі, і підрізаємо вверх.
І залишається ось такий, бачите. Так що з одного куща, як бачите, можна зробити безліч поділок, безліч. Так, листя підрізали, верхівку цю суху обріжемо, корінці чуть-чуть підріжемо і от теж саджаємо в землю. З одного куща в мене вийшло одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штук. Ось дони, бачите, як я казала, оця поділка вже буде величезним кущем. Цей він залишиться вже для того, щоб на слідуючий рік ділити. Я думаю, що такі кущі теж будуть здоровенні. Саме будуть кращі кущі. Ну, це теж буде здоровенний кущ. Коли от саджається така гілочка, з неї вже буде кущ гарний. Бачите, тут я ж кажу, можна ділити і ділити. Це один кущ. Так, це все викидається туди на кучу. Тут викопала ще один кущ, хочу показати. Ой. Спина болить, щось рванула. Бачите, який кущ ось, бо я думаю, що у вас теж таке може трапитись. Він ріс там поруч з цим, чи йому води не вистачало, чи що. Бачите, він сухий геть зовсім. Але ось бачимо, є зелена гілочка. Ми це старе коріння відрізаємо зразу. Він ще живе, але воно вже нам все одно не потрібне. Так, підрізаємо це все сухе. Що воно так? Купили дешевий секатор в цьому році, воно таке гімно. Поржавів вже геть. Так, це ми все сухе відрізаємо. Все, все, все. Відріжемо листики. І оце посадимо все в землю. Аж отак оце поглибже отак посадимо в землю. А це буде терчати. Зараз покажу там кілька поділок. Я вже трошки посадила. Покажу зараз кілька з корінням поділку і візьмемо ці черенки.
Так. Бачите, вже посадила тут рядочок. У нас персик сипеться, я нічого не прибираю листя, так воно тут буде перепрівати, перегнивати собі. Нікуди я не прибираю, не вивозю, не викидую, тому що воно тут теж потрібне. Так, як тут стати, так, щоб було все видно. Так, щоб телефон не впав, бо земля крива. І так, починаємо саджати. Скажу зразу, що тут нічим я не удобрюю при посадці, тому що, ну, для мене це просто нереально. У мене і часу на це не вистачає, ще й купувати гроші, стільки рослин ділити, пересаджувати. Так, тут я буду копати. Коротше, буду однією рукою робити. Земля рихла. Тут колись у нас теж була така куча компостна. Ось саджаємо перший кущик оцей ось, бачите, такий, що великий. Саджаємо його глибоко, утрамбовуємо добре, потім я його полью. Отак. Це поки тут, бачите, зробила ямку. Як, якщо вирівняти землю, воно, воно прикриється більше. Ну, поки я полью кілька разів, потім я загорну і все. І воно буде рости. Копаємо слідуючу ямку. Ой, навіть багато викопала. Беремо ось цей корінчик такий, бачите, теж ось. Теж його саджаємо глибоченько. Отак. І потім польємо, на зиму це все загорну, прикрию, щоб воно було поглубже. Так, і ось зараз посадимо оцей черенок, так, так сказати. Тут уже кущ ріс, тут з краю, бачите, він аж пригнив. Чомусь він тут висох. Так, тут взагалі робимо вже готову ямку, а це тільки отако засунемо поглибже.
Притопчемо трошки. От і все. Таким чином я посаджу всі свої пенстемони. Всі, що я поділила, бачите, тут у мене цей кущ такий, він вже стояв у воді довгенько, то він не такий гарний. Все б не було часу посадити. Ну так, пенстемон ми поділили і посадили. Всі останні там я досаджу. Тут у мене он тут теж зараз прокопаю рядочок. Тут я посадила ще лілейники, он знайшла. Коротше, ну, тако є земля свободна, тикаємось. Буряк повириваю, тут треба буде ще ділити вівсяницю, Вероніку бускову треба буде поділити. Так що тут був город. От в цьому році тут був город. На слідуючий рік, уже починаючи з цього, вже йдуть квіточки, все. Ну, от і все. Буду закруглятися, бо треба ще саджати, треба, як казала, опускати німфеї з, з басейна в ставок, і треба там ще в коритах стоять маленькі, треба все це опустити, бо чоловік завтра від'їжджає на роботу, поїде, а я нарешті займусь тим куском, що ми перепахали на город, почну саджати цибулю та часник. Ну і все. Всім бажаю гарного дня.